Ляжте на спину на килимок, з'єднайте підошви ніг разом і розведіть коліна в сторони. Дозвольте собі відчути вагу тіла на мить, а потім почніть поглиблювати дихання. Нічого більше не потрібно робити, тільки дихати. Ранкове розтягування. Витягніть руки біля вух і потягніться довго через пальці рук і ніг. Відчуйте, як розтягуються згиначі стегна. З кожним вдихом витягуйтеся довше. Підтягніть коліна щільно до грудей. Утримуйте це положення і направте дихання в нижню частину спини. Візьміться за задню частину стегон і гойдайтеся вздовж хребта, поки не підніметеся вгору, потім знайдіть положення столик, вирівняйте плечі над зап'ястями, стегна над колінами. Поза ящірки. Пройдіть руками кілька дюймів вперед, потім крокуйте правою ногою до зовнішнього краю правої руки. Коли ви там, розслабте стегна вниз. Ви повинні відчути розтягнення у внутрішній частині правого стегна, можливо, у згиначі лівого стегна спереду.
Перевірте, як ви себе почуваєте. Можливо, ви можете трохи глибше увійти в позу зараз. Знайдіть свою наступну точку опору і дихайте там. Поверніться в позу столу. Інша сторона. Перенесіть руки вперед. Ліва нога крокує вперед і широко вбік. Потім розслабте стегна вниз. Відчуйте, як правий згинач стегна починає розслаблятися. Якщо відчуваєте, що можете піти трохи глибше, знайдіть наступну точку, де ви природно зупиняєтеся, і дихайте там.
Знайдіть знову позу столу. Тепер знайдіть місце на вашому килимку. Поза зв'язаного кута. З'єднайте підошви ніг разом, підтягніть стопи ближче до тіла, коліна широко розкриті. Починайте нахилятися вперед і вдихайте, щоб подовжити хребет. Тримайте хребет довгим і на видиху розслабтеся ще більше. Ви можете не дуже сильно нахилятися тут, і це нормально. Зосередьтеся на тому, щоб тримати нижню частину спини довгою. Коли утримуєте, відчуйте розтягнення внутрішніх стегон. Вдихніть, підніміться назад вгору. Починайте опускатися на спину знову. Підтягніть праве коліно до грудей, ліва нога витягнута. Зробіть вдих. Видихніть, перенесіть коліно вліво, витягніть праву руку вправо і погляньте вправо. Щоб закріпитися трохи більше, покладіть ліву руку на праве коліно.
Натисніть праве плече в килимок, коли ви скручуєтеся. Повільно розкручуйтеся. Інша сторона зараз. Ліве коліно вгору, права нога витягнута. Зробіть глибокий вдих. Видихніть, перекиньте ліве коліно через тіло, витягніть ліву руку вліво, погляд вліво. Можливо, покладіть праву руку на ліве коліно для більшого заземлення. Опустіть ліве плече вниз до килимка. Вивільніть скрут, потім повільно підтягніть коліна до грудей. Зробіть останній вдих. І видих савасана. Витягніть ноги, розведіть руки в сторони, просто закрийте очі і будьте нерухомі.
Почніть знову усвідомлювати своє дихання і м'яко поворушіть пальцями рук і ніг. Намасте.